За фактом конфлікту за участі працівників поліції у Житомирі розпочали службове розслідування. Наразі зібрані матеріали передали до Державного бюро розслідувань. Нагадаю, що конфлікт між правоохоронцями та відвідувачем кафе трапився 3 серпня.
Почали висовувати претензії, як я дивлюсь, почався конфлікт. Коли вийшли на вулицю, я хотів уїхати, вони почали запрошувати мене відійти, поспілкуватись, документи мої. Потім я хотів піти додому, наздогнали, почали наступати на ноги. Ну і вже почали затримувати, кричати там: "Ти затриманий", бити по голові почали. І сказали: "Ти затриманий, зараз грузимо машину, веземо тебе в відділ поліції".